На майданчику Рівненської АЕС відбулася конференція трудового колективу державного підприємства НАЕК «Енергоатом» та звітна конференція первинної профспілкової організації компанії. Для участі в їх роботі на РАЕС прибули виконавчий директор із персоналу НАЕК «Енергоатом» Олег Бояринцев, голова первинної профспілкової організації компанії Олексій Лич та голова Атомпрофспілки Валерій Матов. На початку роботи низку працівників Рівненської АЕС відзначили почесними нагородами Міністерства енергетики України, державного підприємства НАЕК «Енергоатом», а також грамотами та почесними грамотами первинної профспілкової організації компанії. Медаллю за гідність та патріотизм нагороджено генерального директора Рівненської АЕС Павла Ковтонюка. Медаль вручив начальник Вараського районного центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Скляров. Ця нагорода – заслуга кожного працівника РАЕС, наголосив генеральний директор. Позаяк лише цього року на підтримку Збройних сил України колектив станції відрахував понад сімнадцять мільйонів гривень. Далі розпочалася звітна конференція первинної профспілкової організації НАЕК «Енергоатом».
Було зроблено чи неправильно.
Делегати заслухали звіт голови організації Олексія Лича за дві тисячі двадцять перший та дві тисячі двадцять другий роки.
Дуже багато є нарікань. Потім тіні, коли почали бомбити, теж ми
Попри війну, йшла системна робота щодо захисту трудових та соціально-економічних інтересів працівників компанії. Особливо це стосується працівників та членів їх сімей з окупованих територій, наголошує Олексій Лич.
знищились там профспілковий бюджет.
За всіма напрямками профспілкової діяльності досягнуто позитивних результатів.
Ви знаєте, правила ПСО, вони не зовсім врегульовані. Чому це так?
Забезпечено належне фінансування заходів культурно-масової роботи.
Ви розумієте, втрата сорок відсотків з цього року переходять на слідуючий рік.
Щоправда, події на Сході привели до різкого збільшення витрат на оздоровлення, матеріальну та благодійну допомогу, у тому числі на часткову компенсацію за оренду житла членам родин працівників Запорізької АЕС.
І зараз ціна кому, воно виведено в окремо. Тінь, ви знаєте, коли почали в місяці, а також культурно-масової роботи.
Крім цього, профспілкові кошти спрямовувалися на підтримку Збройних сил України. Роботу профспілкового комітету первинної профспілкової організації НАЕК «Енергоатом» за звітний період делегати визнали задовільною.
Отже, прошу голосувати. Прошу голосувати. Хто за?
Внесли зміни до складу профспілкового комітету НАЕК «Енергоатом».
Да? На кінець проснулись той час, коли у вас нема змоги.
РАЕС у ньому представлятимуть Іван Мельник, Сергій Федінчик, Олександр Поляков, Олександр Хом'як.
двадцять четверте лютого.
До складу ревізійної комісії первинної профспілкової організації компанії обрали головного бухгалтера первинної профспілкової організації Рівненської АЕС Олену Вихватень.
Пропоную голосувати. Хто за? Хто за?
Конференція також ухвалила рішення продовжити повноваження голови профспілкового комітету НАЕК «Енергоатом» Олексія Лича на період воєнного стану.
Коштів примерно, да? І таким шляхом зависти накопичили борги, наприклад, перед нами. Енергоатом першого півріччя дві тисячі двадцять другого року.
Після його закінчення у тримісячний термін провести звітно-виборну конференцію первинної профспілкової організації компанії.
тридцять один мільярд, воно якось тому трьохсот мільйонів.
Після перерви розпочала роботу конференція трудового колективу НАЕК «Енергоатом».
Ці видатки, вони відносяться на, на
Про виконання колективного договору за дві тисячі двадцять перший та першу половину дві тисячі двадцять другого року доповів виконавчий директор із персоналу компанії Олег Бояринцев.
коли двадцять четвертого лютого розпочалася війна.
Зокрема, поінформував про основні показники виробничої діяльності.
А потім будемо розбиратися. Поки на сьогоднішній день ми повинні мати десь до кінця тридцятого року всього тридцять відсотків електроенергії.
Недовиробництво електроенергії через зупинку енергоблоків ЗАЕС унаслідок окупації та ворожих обстрілів складає понад двадцять мільярдів кіловат-годин.
І якщо у нас були...
двадцять третього листопада через обстріли критичної інфраструктури було втрачено живлення власних потреб усіх п'ятнадцяти українських енергоблоків.
Зробили три мінімальні. На сьогодні, що це передбачено щодо збереження середньої заробітної плати. Ви знаєте, що ми двічі приймали рішення,
Незважаючи на військову агресію у дві тисячі двадцять другому, компанія спрямувала на соціальний розвиток сімсот вісімдесят мільйонів гривень. Були профінансовані соціальні пільги, передбачені законодавством та колективним договором. На вісім цілих вісім десятих відсотка зросла середньомісячна зарплата в порівнянні з аналогічним періодом.
Адміністрації, трудового колективу та профспілкової організації вдається забезпечити по об'єктам української енергетичної системи.
Недовиконаним залишається розділ «Будівництво житла».
Більш ніж на мільярд були профінансовані всі статті соціальні видатки, все, що передбачено в нашому колективному договорі, всі виплати, доплати при народженні, при похованні, на лікування, при виходу на пенсії, все виплачується, ніяких затримок, ніяких заборгованостей у нас немає.
Сьогодні енергетичні генерації працюють у надскладних умовах. Попри це, намагаємося зберегти існуючі умови праці, мінімізувати наслідки збройної агресії, наголошує голова первинної профспілкової організації РАЕС Іван Мельник.
Постійно здійснюється громадський контроль за дотриманням роботодавцем законодавства про працю. Незважаючи на складний фінансовий стан, проводяться культурно-масова, фізкультурна та оздоровча робота. Оздоровлено у санаторних закладах вісім тисяч триста двадцять чотири працівники та членів їх сім'ї, у тому числі шість тисяч двісті двадцять п'ять – це нарок Біле озеро.
Колективний договір – основа соціального діалогу.
Після найскорішої перемоги, я впевнений, у нас у світі буде два поту-, дві потужних інституції. Це найкращі військовослужбовці, які пройшли такий закал у боротьбі з таким лютим ворогом. І це найкращі атомники в світі, які працюють в нашій українській компанії «Енергоатом».
Делегати конференції одностайно ухвалили рішення про затвердження колективного договору державного підприємства НАЕК «Енергоатом» на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки з урахуванням змін та доповнень, розглянутих договірною комісією.
Премія до Дня енергетика в зв'язку з відсутністю коштів у цьому році, тому що багато причин цьому було, в тому числі і Запорізька станція, робота Запорізької станції, і в тому числі те, що ми падали на нуль в листопаді місяці, вони не дали можливості накопичити кошти. Але враховуючи домовленості з президентом компанії, що ми ці кошти переносимо на слідуючий рік. Буде дві виплати до Дня енергетика і одна тринадцята заробітна плата. Але вона буде розтягнута по року, виплата. Вона не буде в якийсь конкретний термін, тому що у нас нема можливості отримати кошти з ринку електричної енергії. І слава Богу, що наші нормально працюють, і дай Бог, що воно так і було.
Тетяна Коровайчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».